Усім привіт! Сьогодні у нас двадцять друге серпня і другий раз я бджолам даю цукровий сироп. І е, зараз вам покажу ось сім'ї мої, яким я даю ось кормушка. Ляю я з такої лійки. І зараз покажу чудовий варіант, можливо, хтось такою лієчкою користується, вона на десять літрів, як у ню заливати сироп. Тому що тут отвір під ручкою виходить, і з відра ще щось незручно. А якусь лієчку сюди вкласти також не виходить, тому що вона стає на бік. І зараз я вам покажу, як я в ню заливаю. Ну, вже наляю в цю сімейку сиропчику. Звичайно, тут нема що показувати, але раз вона відкрита, залиємо в ню сироп. Значить, загодовую їх літровими кормушками. Літр і літр триста п'ятдесят в мене кормушки. Чому так? Це я перший раз роблю, тому що бджолосім'ї слабкі. Якщо е, попередніми роками я їх загодовував з відер, то в цьому році такий варіант не пройде, тому що в них мала сила і вони просто-напросто з відер не будуть брати. Якщо ж придбати більші кормушки, є такі бджолосім'ї, що їм буде забагато, там чотири літри, вони будуть дуже довго з них вибирати, і ще мінус великих глибоких кормушок, тому що зверху вони начебто непогано беруть, а потім нижче внизу кормушки сироп стає холодний і вони вже звідти його погано беруть. Тому ось такі справи. І зараз я вам покажу, як я заливаю в дану лійку е, сироп. Е, значить, ще скажу за ці літрові кормушечки. Ціль в мене ще така, щоб їх перше простимулювати, давати їм по літрі, щоб вони зразу не залилися. Які слабкі бджолосім'ї, вони просто-напросто будуть потихеньку вибирати з них, знову ж таки, бо великі їм кормушки не підійдуть. І е, загодівля розтягнеться в цьому році як ніколи надовго, тому що е, кожного дня я буду старатися не пропускати, щоб кожного дня давати їм літрову кормушку, літр сиропу. Е, якщо приблизно бджолосім'ї є такі, що треба дати вісімнадцять літрів сиропу, то якщо навіть би вийшло кожен день дати, кожного дня, то це на протязі чуть не двадцяти днів треба давати сироп. Тому, якщо сьогодні двадцять друге серпня, то думаю, до кінця вересня якийсь ще зроблю перерив, щоб оцінити ситуацію. І думаю, до кінця вересня вони загодуються.
Значить, покажу, як я приспособився, щоб заливати сироп в дану лійку. Ось, як ви бачите, є отвір. Значить, зробив я його, нагрів гарячу трубу і зробив тут отвір. Цей отвір ось для такої лійки. Кладу я її після того, як залив у відро з водою, просто щоб вона була не липка, скажімо так. І бджіл поменше до себе притягувало. І ось так вона закладається, дана лійка, лійка в лійку. І виходить, що сюди я заливаю сироп. І це є дуже зручно, тому що коли сюди би, припустимо, ну воно не стане, тому що тут ручка мішає і просто ця лійка лягає. А так кладеш в отвір і е, добре заливати. Все, дякую всім за перегляд та до зустрічі.